Що по секрету, як майстер майстрові. Такого в мене ще ні разу не було. У мене є карти Таро. <laughs> Мене отак подьоргує. Я потім оце годинку, я ніколи не відчувала ці 100% задоволення. 99,9 було, але 100% ніколи. Дівчатки, звісно, вважаю. Це ось дякую тобі за те, що ти вийшла в вихідний. Перше, що приходить на думку, це взяти телефон і попросити її повторити. <laughs> Тобто нігтиків немає. Їх просто немає. Ну, я взяла мікроскоп, в мене тут лупа є. В дверях табличку ставить манікюр, психотерапевт чи психолог, яким цього замало.
Кажуть, справжній затишок там, де можна скинути взуття. І сьогодні ми перевіримо, чи це правда. У новому випуску «За ширмою краси» знайомимось з Русланою, майстринею манікюру, яка вже 6 років дарує красу та домашній комфорт своїм клієнтам. Що ж нас чекає за ширмою? Дивимось!
Для Руслани манікюр – це не лише про красиві руки, а й про душевний затишок. Вже 6 років вона зустрічає клієнток як дорогих гостей, з теплом, усмішкою та турботою, яка огортає з перших хвилин. Тут кожна деталь створює особливий простір, у який хочеться повернутися.
Чому саме манікюр? Що тебе привело в цю сферу?
7 років назад, десь приблизно так, я ходила на манікюр до дівчинки, яка робила мені постійно манікюр з відслойками від кутикули. І це мені якось набридло, і я почала робити сама його собі. А потім якось так пішло, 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 і я почала робити манікюр дівчатам. Ну, тобто своїм подругам, потім клієнти, нові, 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 і якось так воно і закрутилося. Тобто спочатку все пішло з мене, для того, щоб я сама собі робила гарний манікюр.
В чому магія твого підходу до клієнта, що клієнти повертаються до тебе знову і знову?
Ну, магії як такової немає, мені здається, я працюю так, як і всі. Тобто зустрічаю з посмішкою, проводжаю з обіймашками. Да? Ну, тобто я рада кожному своєму клієнту, і я рада, що він в мене є. Тобто, що обрали мене. А так магія, як і у всіх майстрів. Просто робити гарно свою роботу. І якщо ти будеш робити гарно свою роботу, до тебе будуть повертатися знову і знову.
Що тобі дає відчуття, от що твоя робота вдалася на 100%?
Скажу по секрету, як майстер майстрові, такого в мене ще ні разу не було. Я ні разу не відчула, що моя робота була завершена на 100%. Тобто зараз дивлюсь, все ідеально, все класно, все круто, все просто вау, знаєте, як цукерочка. Але потім починаю фотографувати і бачу деякі недоліки.
Тобто майстер завжди буде придиратися до своєї роботи. Майстер, який цінує свою роботу, він завжди знайде якісь недоліки. Тому що це ручна робота. Манікюр – це ручна робота. Вона не буває ідеально від початку до кінця. Завжди буде якесь дно. І от я ніколи не відчувала ці 100% задоволення. 99,9 було, але 100% ніколи.
Чого ти навчилася у клієнтів за час роботи майстром манікюру?
Як би це банально не прозвучало, але я навчилася цінувати себе і цінувати свій час. Чому? Тому що, як би ти не хотіла бути найкращим майстром для свого клієнта, майстер до тебе ніколи не подзвонить, не скаже: "Русь, дякую тобі за те, що ти вийшла в вихідний. Або за те, що ти затрималась на роботі, або за те, що ти, ну, тобто, зробила мені знижку". Коли приходить час, ці клієнти уходять, які б вони самі рідні не були. Декого там життя заганяє за кордон попрацювати, а хтось просто переїжджає в інше місто, комусь просто стає дорого, ну, бувають такі моменти. І я зрозуміла, що краще за все цінувати себе і свій час.
Що ти відчуваєш, коли клієнтка вперше бачить закінчену роботу, результат і каже «Вау»?
Чесно кажучи, це щось неймовірне. Але перше, що приходить на думку, це взяти телефон і попросити її повторити. <laughs> Тому що, ну, інколи кажеться, здається, що потрібно поставити камеру і це все, знаєте, фіксувати. Тому що це всплеск енергії, всплеск емоцій, які люди там розповідають, типу, ай, клас, вони такі красиві. І оце все мега, знаєте, там не награно, не наіграно, воно все настояще, справжнє, таке все прям вау. І хочеться просто зберегти для себе як частинку цього всього процесу, який в нас був.
Чи є дизайн, на який ти досі дивишся і пишаєшся ним?
Ой, ви знаєте, я вже казала, що манікюр – це ручна робота. І обрати якийсь один дизайн, який мені мега подобається, я не можу, тому що в кожних пальчиках, на кожних ручках дизайн один і той же буде виглядати по-різному. І якийсь один мені, що подобався, ні, такого немає. Мені подобаються всі мої дизайни, кожен по-своєму. І з-за цього мені дуже складно обрати один, бо вони всі мега-вау, як для мене. Тому що я їх творила, я їх творець. Але на 99,9%.
Руслано, який найбожевільніший дизайн тебе коли-небудь просили зробити?
Найбожевільніший дизайн – це був френч на короткі нігтики.
Тобто нігтиків немає. Їх просто немає. На той час я робила без укріплення. Це зараз я укріплення з нарощуванням, а раніше просто базою. І коли нігтиків просто немає, дівчинка просто каже: зроби мені, будь ласка, френч. Ну, я взяла мікроскоп, в мене тут лупа є, <laughs> і під лупою ми робили їй френч. А так ще є різні варіанти, і один із варіантів останніх робіт, найбожевільніших, які, мені здається, мега божевільний, зараз я вам покажу, являється ця робота. Ви знаєте, здається, як око із преісподні. Тобто оцей середній палець мене трішечки збентежує, тобто він мене трошечки лякає. А так мої роботи всі якісь мега. Тобто я люблю робити якісь великі об'єми на нігтях. Зараз це в тренді. Це роботу я робила сама собі на лівій руці. Тобто хотіла спробувати щось таке мега, я з ними проходила 2 тижні, вони мені набридли, бо вони довгі. Тобто, якщо дитина ще привикає до цього всього, з довгими ходити, не привикає, як воно їй в повсякденні. А так, я завжди за щось новеньке. Я люблю щось новеньке.
Чи вважаєш манікюр своєрідною психотерапією для клієнтів?
Девочки, конечно, вважаю. Це манікюр, це просто, знаєте, треба брати на дверях табличку ставити. Манікюр психотерапевт чи психолог, чи щось такого плану, чи таролог. В мене є клієнти, які приходять до мене: Русь, розказали мені історію життя за останній місяць. Це завжди. Знаєте, як це буває? Руслана, привіт, у мене такое произошло. І кожен раз, коли дівчата ось так тихенько заходять в приміщення, <laughs> мене отак подьоргує. І я потім оце годинку, дві слухаю про їх життя. Ну, тобто, якісь там совети даю, ну, в такому плані, ну, як психолог, да, я вислухати, підтримати, там, дати якусь там советик, ну, в такому плані. Але в мене є декілька дівчин, яким цього замало. У мене є карти Таро. <laughs> І <laughs> якщо в мене залишається там півгодинки-годинка, ми розклад робимо на таро. Да, дівчата, я мастер манікюра, таролог, психолог, 3 в одному.
Скажи, чи є якісь особливі ритуали перед роботою?
Як кожен майстер манікюру або сфера б'юті, а перед початком роботи я по кабінету бігаю зі шваброю, <laughs> з тряпочкою, щоб все повитирати, щоб все було чистенько, гарненько, щоб людина прийшла в чистий охайний кабінет. Без грязі, без пилу, без всього остального. Тому що зараз літо, а навіть якщо не літо, я працюю з манікюром, пил літає. Ввечері я прибираю, звісно, річ, не тільки вранці, якщо що.
І приходиш на роботу, а в тебе вже стол в пилі, да? Тобто все в пилюки, воно сідає. І як не крути, але манікюр є манікюр. Тому, да, мій ритуал вранці перед роботою – це прийти і навести порядок.
Краса буває різною, але справжня відчувається серцем. Попереду нові історії, нові герої, нові натхнення. А я, Наталія Комарова, до зустрічі за наступною ширмою.